Усім самий величезний привіт. Розпаковка продуктів. Скупився так. Ну, я переважно, знаєте, люблю так скуплятись на декілька днів, на тиждень, щоб потім не льотати, не бігати по магазину. АТБ взяв серветки «Своя лінія», 72 штуки за 30 гривень. Дуже хороша ціна зараз на ці серветки. Так, спочатку АТБ давайте. Зараз в акції на усю продукцію Арко, фірма Арко, зараз в акції в магазині АТБ і гелі для гоління, і піни для гоління, і креми, і кулькові дезодоранти, здається, чи ще. Ось, тому можна зараз взяти гель або піну. Піни дешевше, не пам'ятаю скільки, а гель 88 гривень в акції. Найкраща ціна в магазині АТБ. Взяв оцей гель. Не знаю, ви мені напишете, у мене вже три види якогось геля, якихось гелів. Купував також в АТБ. Оце ще побачив для суглобів, коліно болить. Не знаю, мащу, мащу, мащу. Мені хочеться, щоб воно якось чи холодок якийсь давало, чи що, не знаю. Подивився ціни в аптеці і вийшов з аптеки. Самий найдешевший незрозумілий такий гель 200 з копійками. Ось, ну не знаю, якщо вже і цей буде якийсь теж простий, то вже прийдеться купувати щось краще. Так, АТБ, АТБ. Зараз в акції Обухів. Саме найкраще для мене бумажка паперова. Дивіться, 40 років традицій. 7 ступенів очистки, і вона така залишається така сама, така краща набита. Це технічний папір у мене, хай буде. Так, добре, це я вам показав. Знаєте, який магазин біля дому. Магазин біля дому. Взяв печінку. Так, ціна за кіло 140 мені вийшла 88 гривень. Ось. Так, зараз покажу вам. Вийшло мені 88 гривень. Печінку буду з цибулею. Хочу печінки насмажити із цибулі. Багато-багато цибулі. Так, і в магазині біля дому взяв фарш. Тут також є ціна, зараз скажу ціну вам. Я думаю, що гадаю, що біля кожного дому є такий, знаєте, магазин біля дому. Так, ну ось, дивіться ціну. Ціну вам видно? Видно. З м'яса птиці, курчат, не знаю. Зараз поставлю в холодильник. Перший раз такий фарш взяв.
Щось зроблю. А другий поставлю в морозилку. Так, це у нас було одні покупки. І хочу сказати, що в Сільпо дуже добре купив продукти. В Сільпо зараз моцарела по 35 гривень. Кому потрібно, господинки, зверніть увагу, я вже другий раз купую, у них ще стоїть акція на моцарелу по 35 гривень. Буду робити горохову зупу. Я захотів горохової зупки, тому взяв ось такі самобранка. Тут купа-купа всякого смачного. Горохова зупа виходить дуже запашна. Багет по 36, там у них по 38 гривень. Є з прованськими травами, є з сиром. Я взяв з прованськими сиром. І я захотів чомусь цього паштета. Захотів, не знаю, захотів паштет. Мінус 40%, він мені вийшов 60 гривень. Тут 175 грамів. І маю огірочки свіженькі. Зроблю такі мацюпонькі канапешки. Так. Салат мені взагалі вийшов копійки. Він по 19 гривень зі знижкою. Я так по 60 з чимось. Зараз на нього ціна по 19, 120 грамів. І ще на касі пробилось 25%. Ну, це, мабуть, не в кожному АТБ оці наклейки, тому що, знаєте, в кожному магазині свої наклейки. В залежності, як товар підходить до кінця, тому звертайте увагу на ці наклейки, як я завжди говорю. Взяв три пакунки. Так, господинки, найдешевші сирочки плавлені, це в магазині Сільпо зараз, від торгової марки Пирятин, вершковий, 75 грамів по 10 гривень. Тому поставлю в холодильник, термін придатності тут до 12 місяця. Я от зараз дивлюсь, іду і гадаю, ну, не знаю, чи ще буде така ціна по 10 гривень, тому що ви самі бачите, коли ми ходимо з вами в магазин, ціна на плавлений сирочок в середньому скільки там? 15 гривень в акції зараз в іншому магазині. Може, навіть треба було і більше взяти, люди всі купували плавлені сирочки. Так, взяв чай ось такий, яблучний штрудель листовий, тут 20 фільтр пакетів. На вечір буду, мабуть, вечором пити, тому що чорний чай не хочу пити на вечір, думаю, хай буде ось цей. До речі, я ніколи не пив. Залишайте свої коментарі, там ще є і ромашка, і зверобій, і м'ята. А оце мені подобався яблучний штрудель. Думаю, що буде ароматний.
Ройбуш, квіти ромашки, шматочки яблук, кориця. Добре. Хай буде. Зараз ми продовжимо перегляд. Я хотів вам показати нову каву, яка з'явилась на сайті 25 Coffee Roasters. Мені передали дві новинки 25 Coffee Roasters, сайт 25 Coffee Roasters. Я хочу сьогодні з вами відкрити, поділитися з вами новинками і також нагадати, що ви можете замовляти каву на сайті 25 Coffee Roasters зі знижкою. Зараз я покажу промокод. Ось цим промокодом Venturino. Вводите промокод на сайті і одразу вам приходить знижка на каву. І так, сьогодні я бачу таку новинку. Це у нас до школи <laughs> шкільна така кава. Дивіться, яка гарна наклейка. До речі, хочу сказати про наклейки, що також можна замовити різні наклейки. Якщо ви хочете когось привітати, ближчу родину, матусю, знайому, подружку чи своїх там рідних, можна окремо замовити наклейки і наклеїти на каву. Дуже добре орієнтуватися, тому що вони завжди пишуть кислинку, пишуть гірчинку. Ось, наприклад, Бразилія, кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Ну, якщо ви заходите на сайт, я посилання закріплю під відео. Під відео і в коментарях також буде посилання на цей сайт 25 Coffee Roasters. Ось. Ви можете обрати будь-яку каву, а якщо ви вагаєтесь, вам може допомогти у виборі кави менеджер по телефону і доставка безкоштовно до ваших дверей. І наступна кава, ой, тут так запакували сильно. До речі, хочу сказати, що хлопці та дівчата, які працюють невеличкий свій такий бізнес, допомагають ЗСУ. Ось, допомагають ЗСУ і з кожної проданої пачки передають 25 гривень на ЗСУ. І також допомагають безпритульним котикам та собачкам. А тут у нас Тафлер Замбія, яскрава арабіка з ароматом винограду. У смаку відчуваються нотки грейпфруту, яблука та білого винограду. Післясмак фруктово-ягідний, тіло напою середнє. Кислинка 4 з 5 і гірчинка 2 з 5. Я хочу сказати, що в мене є моя улюблена кава, а вона в мене стоїть <laughs> на поличці на кухні. Я наклеїв спеціальну наклейку, щоб не помилитися. Тому що зранку деколи встаєш, такий, знаєте, сонний і не можеш розібратися, де що, <laughs> де моя кава. А бачу, наклеєна моя наклейка улюблена, яку я також, яку прислали мені з цього сайту 25 Coffee Roasters, і вже по наклейці бачу, що це моя кава, і беру одразу запашну каву. Зараз також я зроблю каву, буду робити каву, не знаю яку, мабуть, і цю Замбію я і відкрию, спробую. У мене є ось така чарівна склянка, яку я купував в магазині Сільпо. Пам'ятаєте, да? Я показував 40 гривень, надзвичайно круто на каву, на еспресо. Дуже вишукано, стильно.
Ну добре, повертаємось до огляду. Зараз я поставлю свою турочку, буду пити кавуську. Це я взяв на салат, я завжди роблю цей салат по-грецьки. Оливки я маю, помідори, огірки, перець взяв. І в мене дещо там ще лишився цей зелена ця штучка, як вона називається, забув. Ну, цей лук порей, здається, так. Ну, а це взяв на кіношку зі знижкою 50% по 19 гривень. Щось якась солодка бері, манго. <clears throat> І по акції зараз чіпси були по 40 гривень. Хвилясті. Вони дуже смачні, мені здається, будуть, хоча я ще ніколи їх <laughs> не пробував. Здається, ніби нічого не купив. Зараз ще дещо покажу. Ніби нічого не купив, а 1000 гривень в мене в кошельку була, і приїхав до хати, лишилось там буквально пару гривень, ще на дорогу лишиться <laughs> поїздити. І так, дивіться, не забудьте, найнижча ціна, ну що не забудьте, можливо, вам не потрібний. Я взяв, скільки тут є, навіть не знаю скільки, тому що насипав, насипав, по 35 гривень томати. По 35 гривень. Дуже хороша ціна, томати дуже хороші. Зараз вам покажу. Дивіться, які добрі. Гарнюні такі. Файні томати. З моцарелою. Просто з моцарелою, трошки солі, моцарела і вже готовий салат. І на салат. Ну, ось такі покупки. Ділюся завжди з вами цими покупками. І ще я купив картину, тому що потрібно привітати теж одну людину. Ну, показувати не буду. Ось, купив картину, намалюю. Ось, і вже потім покажу вам. Покажу саму картину. Я думаю, що дуже сподобається цей подарунок, адже я малюю картини із самого початку, як тільки вони з'явилися в магазинах, супермаркетах. Це таке, можна сказати, моє хобі — розмальовувати ці картини і дарувати самим найкращим. Хочу побажати економних покупок вам, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі у наступних відео.